Вітаю! Перед вами дві орхідейки. Я їх отримала вчора пізно ввечері, цих підлітків. Я виграла у Альони Кучеренко. У неї був розіграш сертифіката на тисячу гривень. Я вже в неї колись вигравала, тільки я брала е, ті цвітущі, квітучі, дорослі орхідейки. Ну, а це я вирішила в неї взяти підлітки, в неї були на залишку. Недавно була поставочка нових підлітків, і в неї там були на залишку такі орхідейки. Я довго думала, думала, думала і вибрала дві штучки. Як ви бачите, це слон і моська. Ой, я прям так е, Альоні написала. Отримала слоника і моська. Такі дві орхідейки. Стан у орхідейок ідеальний. Корінчики гарні, в рості в неї вони вже декілька тижнів ну, були вдома на адаптації, тому вони гарно так підросли. Я бачу, що і листочок цей так гарно підріс, корінчики в рості. Це орхідейка King Car Marble. Я вставлю фото. Гарний бігліпчик такий. Зараз про нього побалакаємо ще трошки. І другу орхідейку я навіть і не очікувала, що вона буде така, ну, майже доросла, хоч розмір два і п'ять. Це Lemon Yellow, теж жовтий, красивий такий бігліпчик. Теж у гарному стані, просто шикарний. Просто шикарний. Я навіть і не очікувала, що буде такий великий підліток. В общем, вибрала дві штучки такі. І коли вибрала цю, я згадала, що в мене є, не повірите, є ще дві штуки таких. Цю Бігліп Marble я дітку в розмірі один і сім, здається, купила оціночкою. Це розмір був один і сім. Як бачите, з квітня місяця він у мене. Все, гарні корінчики вже підросли, хоча в нього там почти їх і не було. Це перше. А потім я продивилася Оказується, я у Альони перед цим, ну, в неї була перед цим поставка малюків альбом. Я в неї там дві, дві орхідейки. Знову ж таки, цього King Car Marble вибрала, було предзамовлення. Цю я брала по предзамовленню, і я забула, що я його замовила. А цю вже купила вже по ітогу оціночкою, ну, в розмірі один і сім. І от, ну, що значить голова дирява? Файли в голові збилися. Ну, в общем, ця у мене вже давненько. Як бачите, вже гарно теж пішли корінчики в рост, вже можна пересаджувати її. Росте листочок. Це вже і у мене підріс листочок, новий росте. В общем, у мене три штуки їх тепер. І я вчора, як сама себе сміялася, коли вже цю отримала, стала шукати, де ж, а де ж моя ця в розмірі два і п'ять, яку я, я пролистала е, повідомлення в приваті з Альоною і знайшла, що я її ж отримала таку. І тепер я думаю, або зроблю подвійну посадку цим двом, або навіть і потрійну разом із цією. Вона так доволі гарно вже підросла, вже даже догнала розмір один і сім, два і п'ять. Ну, трошки менше корінчиків у неї, звісно. Ну, я це думаю, чи це вона? Дивіться, тут росте новий листочок, наче темний, такий, як і цей. Але ці листочки, бачите, тут тільки кант такий темний, а тут листочки повністю такі темні. Ой, я оце думаю, а чи, а чи, а чи, а чи не будуть вони всі різні? Бачите?
Ці більше схожі по окрасу, ці дві. А ця трошечки відрізняється. Вже аж цікаво. От, оце вже цікаво. І я оце задумуюся. Ну, у цих більше корінців, звісно, ці дві штучки. І я... У мене вже є мислі, задумка посадити їх разом. Цю можна поки що оставити, хай підросте. Ну, тут даже і цей верхній листочок з цього боку відрізняється. Відрізняється, бачите, темніший. Красиві бігліпи. Тепер лише осталося дочекатися їхнього квітування і порівняти. Чи будуть вони такі, як на фото садівника, чи ні. От мені дуже-дуже цікаво. І цю вже можна пересаджувати. Гарні такі корінчики і гарні листочки. І теж місця немає. І я вже подумаю її, цей бігліпчик жовтий, посадити із бігліпом панда. Тільки одне но. У цього більше корінчиків, а у панди там не так багато корінців. По листовій масі вони обидва одинакові. Я дивлюся ж не тільки по квітам, я дивлюся ще й по розміру розетки, по розміру е, листя. Я намагаюся не садити велику орхідею з маленькою, хоча вони друг другу заважати не будуть. Намагаюся садити хоча б однакові, щоб були рівні листові маси. Так що у нас буде надалі пересадочки. Трошечки підітожу свою домашню роботу, і треба буде робити пересадочки. Цим часом ці дві орхідейки адаптуються.
А ця ще трошечки підросте. І я ось уж на днях її трошки проливала. Бачите, ну я не замочувала. Мох тут трошечки вологі, але корінчики вже. Я так по краю водичку поливаю, отак от сюди. Корінчики так змочуються, мох повністю не намокає. Ну, головне, щоб корінчики намочилися. В общем, отака в мене пригода з цими бігліпами. Тепер лише залишилося дочекатися їх квітування і порівняння. Дякую всім за увагу. Чекаємо наступних випусків. На все добре.